Двійнята Василинка та Захарчик народилися на сьомому місяці вагітності. Дівчинка була вагою 910 грамів, а хлопчик – 1 кілограм та 280 грам. 2 місяці малюки провели у відділеннях реанімації та постінтенсивної терапії. Та завдяки догляду лікарів і спеціалістів вони разом з мамою незабаром поїдуть додому. На жаль, їх тато загинув, мужньо захищаючи нашу країну.
Тут дуже, дуже гарний персонал, дівчата всі дуже гарні, що на першому поверсі в реанімації, що тут в інтенсивній терапії. Ну, я їм завжди кажу дякую, дякую за своїх діточок, дякую, що вони завдяки їм, мої дітки зараз живі й здорові.
За рік у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії для новонароджених перебуває близько 200 дітей, з них 75% передчасно народжені. У 2018 році тут зареєстрували рекорд України. У 2016 році народилася двійня хлопчиків. Один з них важив 470 грамів. Наразі цьому хлопцю майже 9 років, та він продовжує своє життя.
Передчасно народжені дітки рахуються, це діти, які народилися в терміні гестації від 22 тижнів, і вага в них склала від 500 грамів. Це вважається вже дитинка, вона реєструється, і така дитина, якщо народжується, вона виходжується. В цьому році, да, у нас такий був хлопчик, який був з найменшою вагою на, мабуть, за останні 4-5 років. Він народився з вагою 540 грамів. Ми ще до цього не розповідали, але це такий тяжкий був випадок. Він народився в терміні гестації 27 тижнів, у нього була затримка внутрішньоутробного розвитку. А в нас він перебував у відділенні біля 2 місяців і ще перебував у відділенні постінтенсивного лікування і подальшому у відділенні реабілітації ще 2 місяці. Тобто дитина у лікарні перебувала біля 4 місяців, але він виписаний був з вагою 2,5 кілограми. Мама була дуже щаслива, раділа, і ми разом з нею так.
Команда спеціалістів доглядає та виходжує передчасно народжених діток. Тут облаштовано 10 кімнат, де малюки перебувають у спеціальних капсулах, наче в утробі матері, які штучно підлаштовують потрібне середовище.
Вони там перебувають у спеціальних укладках, які імітують матку, щоб їм було зручно. Вони повинні почувати з кожної сторони, що до них є який дотик. Вони повинні, ну, можете побачити, як у нас такий як кокон робиться, щоб дитинці було комфортно, і вона почували себе добре.
Лікарі пояснюють, що найчастіша причина передчасних пологів – інфекція, яку переносять матері. Але через війну додався ще й стрес, який українські жінки переживають майже кожного дня. У деяких палатах реанімації вікна забиті дерев'яними дошками та обтягнуті плівкою. На початку повномасштабного вторгнення це робили новоспечені батьки, які від народження були змушені хвилюватися за життя дитини під час постійних обстрілів міста.
Коли я побачила самих маленьких і самих найменших, і самих найуразливіших, вони такі крихітки, такі у них манюсінькі, майже прозорі ручки, таке в ладоньку поміщалися. Як я бачила, як вони борються за перше своє дихання, за перший подих свій, за перші кроки роблять до життя. І, ну, я зрозуміла, що це моє, що я буду тут найкорисніша. Тому що, ну, немає нічого важливішого для мене, як лікувати маленьких діточок, бо це наше майбутнє, допомагати їм. Чому саме реанімація? Тому що тут важливі не тільки руки, а важливо серце, дотик і кохання до життя.
У 2025 році Наталія стала лауреаткою премії «Найкраща медична сестра України 2025» у номінації «Медсестра. Відкриті обійми». Але Наталя запевняє, що це заслуга усієї команди спеціалістів, які щодня рятують чиєсь маленьке життя.